Ябко, друже, для чого йти довгим шляхом? У цьому ролику я покажу, як зекономити час, працюючи за маком з гарячими клавішами та фішками macOS. Тому бери свій ноут і почнемо наш урок. Перша фішка – диктування. Вмикається подвійним натиском на FN або клавішою F5. І голосом можна набирати текст де завгодно. Думаю, для студентів незамінна фіча. Прийшов на пару, відкрив свій Mac, натиснув одну клавішу і все, ти чилиш, а лекція конспектується. The future is now. Незрозуміло, чому переміщення вікон за допомогою трьох пальців досі не є стандартним налаштуванням, бо це ж дуже комфортно. Для активації переходимо в системні параметри, спеціальні можливості, далі керування вказівником, параметри трекпада та вмикаємо перетягування трьома пальцями. Ну це ж набагато зручніше за переміщення двома пальцями з натиском на тачпад. Потрібно швидко переключитися між програмами, тут все просто. Затискай Command та клацай Tab, поки не обереш потрібну програму. А додавши до команду клавішу Q, прогу можна швидко закрити. Якщо ти досі завершив роботу програми за допомогою тачпаду, твоє життя вже не буде як раніше. У Finder ти можеш обрати одразу декілька файлів, затиснувши Command. Ну а класичні комбінації Command-C, Command-V знають усі. А от щоб швидко додати повідомлення емоцію, тисни на Ctrl-Command-Space. У цьому ролику комбінації, якими я користуюсь щодня, а на нашому сайті на тебе вже чекає стаття з усіма необхідними гарячими клавішами. Тож переходь за посиланням під відео, вивчай комбінації та ставай справжнім Mac-ніндзя. macOS стабільна та оптимізована, але невеликі баги бувають, особливо коли встановлюєш піратський софт. Шариш? Наприклад, зависла прога, її треба закрити чи перезапустити. Для цього маємо таку комбінацію Command Option Escape. І все, натискаємо примусово завершити. В операційній системі macOS є три різні способи зробити скріншот. Command-Shift-3 – знімок всього екрану. Command-Shift-4 – включається курсор для виділення потрібної області. Command-Shift-5. У нижній частині екрану з'являється меню, де можна зробити знімок усього екрану, вибраного вікна, вибраної частини та найцікавіше – запис екрану. Усі знімки по дефолту зберігаються на робочий стіл. Apple інтегрує свою техніку у наше життя настільки, що мишку до ноутбука можна повноцінно замінити пальцями. Вихід до робочого столу за допомогою чотирьох пальців. Робимо ось такий жест і зворотній для повернення до програми. Чесно кажучи, виходить не з першого разу, але якщо потренуватись, то одним рухом виходиш до робочого столу. Далі робимо жест чотирма пальцями знизу вверх, щоб відкрити Mission Control. Тут відображаються всі відкриті вікна програм, які можна розмістити на різних робочих столах. Між ними швидко та легко переміщатися жестом, теж за допомогою чотирьох пальців, але вже зі сторони в сторону.
Ну і останнє, за допомогою усіх пальців руки ось таким жестом можна відкрити і закрити Launchpad, тобто список всіх програм на твоєму MacBook. А ще у системних параметрах в пункті Trackpad ти можеш налаштувати швидкість пересування курсору під себе. І я, наприклад, збільшив на один проміжок, так комфортніше. Щоб відкрити два вікна одночасно, затисни зелену кнопку на весь екран. Тут є опція розмістити зліва чи справа. Обирай сторону, і тепер на другій частині дисплею відображаються інші відкриті програми. Тож клікай на потрібну. І вуаля, ти майстер мультитаскінгу. Щоб впоратись з хаосом на робочому столі, рекомендую покращити та персоналізувати папки. Для цього вибери будь-яке фото та одночасно натисни Command-C. Потім обери папку і клікни двома пальцями по тачпаду, щоб побачити меню. Відкрий досьє і натисни на іконку папки, а тоді встав вибране зображення. Просто натисни Command-V. А як тобі таке? Затиснувши двома пальцями на роздільну смужку Dock панелі, ти можеш розмістити її зліва чи справа, або хто зна, можливо, ти захочеш сховати її повністю. Ще рекомендую в параметрах Dock панелі зробити її розмір мінімальним, а анімацію трохи більшою. Висновок такий: з цими фішками ти зможеш автоматизувати те, що робиш найчастіше, об'єднавши багато кроків в одну комбінацію. Якщо сьогодні дізнався більше про свій Mac, тоді став лайк та підписуйся на канал, щоб шарити у нових лайфхаках.